Всім привіт! Mazda бере курс на електрифікацію та преміум. І для цього розпочала глобальну трансформацію свого модельного ряду. І перші її результати ми з вами вже можемо побачити. І не тільки побачити, але й ретельно роздивитись та поїздити. Тож сьогодні ми з вами знайомимось із дебютантом цього року на українському ринку моделлю Mazda CX-60. Ця модель з'явилась навесні 2023 року і зайняла місце на сходинку вище від добре відомої нам cx 5. Адже 60-ка більша, потужніша і багатше оснащена. Відповідно, вона і дорожча. Але ціни на неї починаються там, де вже на cx 5 закінчились. А саме від 1 мільйона 706 тисяч, це приблизно 45 тисяч доларів, до 2 мільйонів 322 тисяч. Це приблизно 61 тисяча доларів за актуальним курсом. Самих комплектацій небагато, власне, дві – ексклюзив та преміум. І остання, відповідно, поділяється на Line та Sport. Всі вони є доволі багатими за оснащенням. Та головна цікавинка тут – двигуни. Для моделі пропонується як чотирьохциліндровий двигун, так і шестициліндровий. Тестовий автомобіль у топовій комплектації Premium Sport. І, відповідно, під його довгим капотом той самий шестициліндровий двигун. Тож давайте зазирнемо і подивимось. Це новий двигун від Mazda. Рядна турбована шістка об'ємом 3,3 літри. На цьому оновлення модельного ряду Mazda не скінчилося і незабаром з'явилася cx-90, яка наразі є флагманською моделлю бренду. Вона не тільки найбільша, а ще й пропонує семимісний салон. До речі, огляд і cx 5, і cx-90 ви вже можете знайти на каналі. Кросовер виглядає елегантно, що підкреслено ось цим приємним світлим відтінком. Втім, фірмовий Soul Red Crystal також запропоновано. Чистий та спокійний дизайн відрізняється плавними вигинами панелей, створюючи цікаву гру світла та тіні, що особливо помітно у бортах кросовера. Цікаві і пропорції кросовера: подовжений капот, короткий передній та довший задній звіс, і все це формує кремезний та динамічний облік автомобіля. Додайте сюди трохи кольорових акцентів, 20-дюймові диски і отримуємо виразний та помітний на дорозі автомобіль. Кормова частина намальована напрочуд класно. Зверніть увагу на ось цей вигін, на подовжені ліхтарі. Все прикольно. А ось передня частина кросовера мені не дуже до вподоби. І я знаю чому. Через невеликі фари головного світла. Втім, їх спробували подовжити ось цими смужками денних ходових вогнів. До речі, вони ж і поворотники.
За твердженням дизайнерів Mazda, створюючи інтер'єр CX-60, вони намагалися зробити його спокійним, елегантним та витонченим. І певною мірою їм це вдалося. Лінії дійсно плавні та спокійні. У салоні використано поєднання м'якого пластику, шкіри та вставок під алюміній, а власне салон оздоблено шкірою наппа. І це вирізняє топову комплектацію, тому що в комплектації ексклюзив звичайна шкіра. Ну і також зазначу кілька відмінностей ексклюзив комплектації від топової преміум. Це вже згадана шкіра наппа, а також акустична система. В нас тут вона Bose на 12 динаміків. Ну а в початковій комплектації буде дещо простіше. Втім, за кількістю і якістю екранів ці комплектації однакові. Екрани головних тут два. Це, по-перше, панель приладів, а по-друге, екран мультимедійної системи. І, незважаючи на їх різний формат, діагональ в них однакова – 12,3 дюйма. Приладова панель мені подобається, тому що вона чітка, лаконічна, в ній є максимум інформації для водія, її можна трохи підлаштовувати під себе, наприклад, змінювати шрифти, або коли ви вмикаєте круїз-контроль чи асистенти водія, вона трохи змінює свій вигляд. І мені подобається, як вона розташована по відношенню до керма, тому що всі показники я бачу чітко і, налаштовуючи кермо під себе, зауважте, тут електрорегулювання, я маю доволі широкий діапазон і все це от, співвідношення, да, воно комфортне. Ну, а власне екран мультимедіа, він чималенький, але у своєму от такому представленні чорно-білий. Єдине, що буде кольоровим, це камера кругового огляду. Але коли ви під'єднуєте свій гаджет з допомогою Apple CarPlay або ж Android Auto, до речі, цікава фішка, Apple CarPlay – це бездротове під'єднання, ну а Android Auto все ж таки з допомогою дротів. Так от, звісно, екран стане кольоровим. Ну і якщо б ми вже заговорили про систему кругового огляду, то тут її картинка, вона виконана на п'ятірку з п'яти, тому що вона красива, вона чітка, є кілька варіантів, як можна роздивитися навкруги автомобіля ситуацію. І також ось цей варіант, який зараз на екрані, він такий, ніби погляд крізь автомобіль, і ви можете бачити ось максимально, що коїться навколо вас.
Мені подобається, як тут організовано простір. Ось цей маленький селектор. Це вже не важіль, а малий зручний селектор, з допомогою якого ви обираєте режим роботи восьмиступеневого автомату. І, звісно ж, фірмова система Mazda Connect. Екран в нас не сенсорний, керуємо всіма функціями за допомогою ось цього джойстику, шайби та за допомогою кількох кнопок. Це зручно, тому що руку поклав на підлокітник і тут собі проводиш всі маніпуляції, не відволікаючись від дороги. І для цього ж в нас є проекційний дисплей. Це не head-up дисплей, це проекція десь навіть не на капот, а попереду автомобіля, коли вам автомобіль підказує, яка у вас швидкість, які знаки попереду, також підказки навігації, щоб ви знову ж таки тримали очі завжди на дорозі і максимально безпечно керували вашим автомобілем. Ну і щодо посадки. Як ви бачите, я зі своїм зростом 1,82 м зручно влаштувався за кермом. Зручно, тому що тут мені вистачає повністю регулювань, ще й залишається місце, наприклад, і по висоті, і по довжині, і по виліту рульової колонки. Тобто все зручно, посадка правильна, ніщо мене не обмежує і доволі непогана оглядовість такого місця. Це, до речі, ось водійське крісло опущено в максимально низьке положення. Єдине, що мені не вистачає, це те, щоб подушка була подовше. Ну, принаймні, щоб була можливість робити її довшою. Ну, ви розумієте, коли висувається така якби підніжка під коліна і підтримує їх. Тут цього не вистачає, подушка, на жаль, трохи короткувата. Ви знаєте, цікава особливість, наскільки зручною є посадка на передні крісла. Ти не присідаєш, не тягнешся, ти просто от ніби входиш в автомобіль на своєму комфортному рівні. І наскільки вона відрізняється на посадку на другий ряд сидінь, тому що тут сама подушка трохи зависока, а отвір він не дуже великий. І ти коли сідаєш, треба навіть трохи прихиляти голову, щоб його не зачепити. Хоча візуально, ну, я б не сказав, що це буде так відбуватися, але на практиці це трохи є так. З іншого боку, Mazda бере реванш за допомогою широкого відчинення задніх дверей. Вони тут відчиняються майже на 90 градусів, і це, як ми з вами вже з'ясували, така собі фірмова фішка Mazda, тому що і в CX-5, і в cx-90 двері відчиняються дуже широко. Це зручно. Для комфорту пасажирів другого ряду є підігрів сидінь на три швидкості у кожного з цих крісел, є свої дефлектори вентиляції і є два USB-виходи. Звичайно, є підлокітник, простий, але з підстаканниками.
І в нас є панорамний дах. Ну і нехай з такою перемичкою, але, по-перше, тут можна відчиняти ось цю першу його частину. По-друге, він доволі довгий і можна бачити панораму, небо навкруги під час поїздок та подорожей. Ну і зауважу, що ось такий панорамний дах, він може бути лише на комплектації преміум, на ексклюзиві його не пропонується. І ще одна відмінність між комплектаціями – це те, що для передніх крісел у топовій передбачено вентиляцію. Ну, звісно, на додачу до підігріву сидінь. Так, ну тепер щодо посадки, друзі. Ось дивіться, переднє крісло, як завжди, під мене. Тут позаду ось такий запас простору. В принципі, нормально, комфортно і комфортно по ногах. Бачите, я можу іми трохи рухати. Ось тут по висоті достатньо також свободного простору, це важливо. Тому в цілому непогано. Непогано, хіба що ось не той згаданий нюанс з посадкою-висадкою. Об'єм багажнику 570 літрів, і це приблизно на 100 літрів більше, аніж у CX-5. І дійсно, на погляд, він виглядає таким чималеньким. І зауважте, наскільки приємно оздоблений він і на погляд, і на дотик. Тут приємний ворс, тут рівні стінки, рівні борти, і є ще додаткова така ніша для якихось невеличких речей. Фальш-підлога, ну, міцна на дотик, під якою в нас ховається тимчасове запасне колесо і сабвуфер. Ну і ще такі невеличкі ємності для якихось там інструментів, там домкрат, до речі, він сховався. Ваш багаж прикривається ось такою шторкою, яку можна змотати, але в такому звичайному стані вона завжди відразу підіймається разом із кришкою. І ми, звісно, можемо скласти другий ряд сидінь. Складається він легко за допомогою цих важелів, тобто спочатку центральною частиною, якщо якийсь там довгий предмет необхідно перевести, ну а якщо треба, вже можемо трохи підштовхнемо одну. Да, все ж таки треба підштовхувати. І другу половинки, ну, таким чином, бачите, три частини можемо складати, як нам необхідно, і отримувати, ну, фактично так, рівну підлогу і збільшений простір для багажу.
Звісно, найбільш цікавим в цьому автомобілі для мене був двигун. І хоча я вже мав уявлення, як взагалі він працює, яку віддачу має і як везе Mazda саме з 3,3-літровим двигуном, все ж таки у тандемі з цією моделлю були питання, тому що тут він видає 284 кінські сили. Це менше, аніж на cx-90, хоча двигуни в них однакові абсолютно. Але тут його трішечки піджали, прижали і знімають меншу потужність і трохи менше крутний момент – 450 ньютонометрів. Ну і давайте, щоб не повертати вже до цього питання, зауважу, що для cx-60 також пропонується атмосферник на 4 циліндри об'ємом 2,5 літра і потужністю 192 кінські сили. Це той самий двигун, який йде на Mazda cx 5. І поціновувачам Mazda, і тим, хто дивився наші огляди, він дуже-дуже добре знайомий. Але зараз основна увага і весь фокус саме ось на новий 3,3-літровий. Тому що він, по-перше, найпотужніший у лінійці Mazda взагалі. По-друге, він турбований і це рядна шістка. Ну, погодьтеся, це непоганий тандем і непогане поєднання, яке має дуже непогано вести цей автомобіль. І ось саме це я пропоную зараз перевірити. Так, приготувались. Поїхали. Отже, було заявлено 6,9 секунд, і цей автомобіль проїхав за 6,9 секунд з другої спроби, але зауважте, що зараз не найсприятливіші погодні умови і вже на автомобілі стоїть зимова гума, але все ж таки підтвердити свої характеристики 60-ці вдалося без зайвих проблем. І це вже натякає, що характер у цього автомобіля спортивний. І, в принципі, воно так і є. Всі основні компоненти – це і рульове, і ходова частина, і гальма. Все це зроблено і налаштовано з таким дещо ухилом на спорт. Тому, якщо ви полюбляєте спортивний драйв, якщо ви звикли бути з автомобілем на «ти», то ось cx-60 вона здатна задовольнити ці вимоги. До того ж, в нас тут є спорт-режим, є ще оффроад, не знаю, наскільки часто буде використовувати його майбутній власник. А ось спорт-режим, я думаю, прийдеться до смаку, тому що він дещо загострює реакцію автомобіля на ваші дії і звук. Дуже-дуже приємний звук. І це не синтез, це не якийсь синтетичний звук з динаміків, це справжній звук рядної шістки, який отримуєш, коли трохи притискаєш акселератор. І від цього важко втриматись, я вам точно скажу, що це таке класне задоволення.
Отже, кермо. На парковці, наприклад, від краю до краю воно робить більше 3 обертів. Якщо бути точним, то 3 з чвертю. Але коли їдеш дорогою і особливо звивистими якимись шляхами, то воно дає водієві дуже класний зворотній зв'язок. І ви абсолютно точно відчуваєте автомобіль, відчуваєте, наскільки повернули передні колеса, і, відповідно, маєте класне зусилля на кермі. Тобто ось тут все дуже виважено, дуже приємно керується машина. Після такого тандему, звісно, хочеться, щоб і ходова частина, вона якось все це підтримувала, весь цей драйв, і, в принципі, вона на таке спроможна. Без якихось там додаткових налаштувань, тому що тут у нас нічого не налаштовується, якихось там спорт-режимів ходової немає. За технічною частиною тут спереду подвійні поперечні важелі, а позаду багатоважільна схема. Але налаштована вона дуже-дуже добре, тому що вона пробачає вам погані дороги, якщо ви такими їдете, не гупає, не шумить. А коли вже починаються якісь виражі, якісь там ваші спроби отримати задоволення саме від керування, від поворотів, то вона дуже чітко і стабільно тримає автомобіль. Тобто ось за якоюсь там загальною характеристикою я б сказав, що cx60 вона стабільна, вона слухняна, вона прогнозована і вона знову і знов повертаюсь до цього слова динамічна. Восьмиступеневий автомат – це доволі цікава трансмісія тут, оскільки класичний і звичний для нас гідротрансформатор в цих автомобілях замінено на багатодискову муфту, щоб забезпечити більш щільне зчеплення, більш, так би мовити, жорстке. І це знов ж таки зроблено для того, щоб пришвидшити реакції там при перемиканні передач і для того, щоб позбавитись оцієї м'якості, цієї там якоїсь поміркованості і, ну, скажімо, замріяності автомобіля, коли ти натискаєш на газ, а він ще почекає, то зараз я тут подумаю, потім поїдемо. Ні, такого тут немає. Тим більше приємно, що автомобіль готовий не тільки швидко розганятись там з 0 до 100 там, чи 120 км на годину, а й ще прискорюватись з якоїсь певної швидкості. От, наприклад, як зараз ми їдемо там 50-60, треба когось випередити, притисли акселератор і автомобіль відразу поїхав. Тобто нема от якогось там турболагу чи щось на кшталт, ми відразу їдемо. З іншого боку, все ж таки є деякі зауваження в мене до, ну тут не знаю до чого більше, але я помітив, що цей кросовер не дуже любить повільні швидкості. Ну, повільне як, може, в його розумінні. Тому що коли ти їдеш 50, наприклад, кілометрів за годину, то йому якось цього замало, він починає там, ну, не плутатись в передачах, а підбирати оптимально, і відчувається, що машина хоче їхати швидше. Ось. При цьому оберти знаходяться десь в районі там 1100 обертів на хвилину, тобто фактично на холостих, і ти відчуваєш, що ми просто там котимось і все. Тобто, якщо в cx-90 була якась така вальяжність на повільних швидкостях, на таких крейсових міських, то тут відчувається все ж таки жага до якихось там прискорень, пригод, до драйву. Тобто 60-ка постійно вас там потроху-потроху та й підбурює на це. Щодо шумоізоляції, то я б їй поставив таку дуже впевнену четвірку з плюсом. Не п'ятірку, але, як на мене, особисто цього достатньо, тому що я відчуваю двигун, відчуваю автомобіль і, можливо, так було зроблено навмисно, щоб не повністю ізолювати там драйвера від навколишнього світу. Ну і, звичайно, жоден наш тест-драйв не обійдеться без якогось резюме по витратам пального. Отже, в характеристиках для цього автомобіля заявлено, що він має споживати в місті 11 літрів на 100 км. В цілому, під час тесту так воно і виходило. 10, 11, інколи 12, коли там довше прогрівали чи потрапляли в затори. Інколи було менше, коли вільні дороги, коли ти там спокійно на круїзи їдеш, і там асистенти водія тобі підказують, там пригальмовують перед машиною, що їде попереду, пришвидшується. Тобто все це цей автомобіль вміє, він постійно слідкує за ситуацією, він утримує вас у полосі, тобто всі ці асистенти тут присутні. Це дуже зручно, наприклад, коли хочеш більше допомоги від машини, будь ласка, чи, можливо, трохи там не впевнений в собі. Да? Ну, але знову ж таки, там руки з керма прибирати не можна. Останнє слово завжди має бути за водієм, ви завжди маєте контролювати ситуацію на дорозі. Так от, десь 11 літрів воно так і виходить. Може трошки більше, може трошки менше. Але цей автомобіль, це добре, не нажера. Тобто 11 літрів для 6 циліндрів – це непогана цифра. І не в останню чергу це заслуга Mild Hybrid системи, тобто системи м'якого гібрида, в якій невеличкий електродвигун і зовсім невеличка батарея допомагають автомобілю в якихось ситуаціях. Ну, наприклад, коли треба прискоритись пошвидше, і, відповідно, от ці компоненти також вступають в гру і допомагають. Або ж коли в дуже нудному заторі ви стоїте і там слухаєте музику, ввімкнено якісь там підігріви, вентиляції, але щоб не ганяти двигун, все це буде працювати за допомогою ось тієї самої батареї. І тобто потрошку-потрошку буде економитись пальне, аби там потім вийти на ці показники. І ще буває так, що автомобіль автоматично глушить сам себе навіть ще до повної там зупинки у заторі. Да? А Там електродвигун і батарея, вони живлять всі системи, і, відповідно, у вас там є гальма і все решта. Тобто ви цього навіть не відчуваєте. От як зараз ми зупинялися, і поки я вам це розповідав, автомобіль вже там двигун заглушив. Але все працює, водій нічого не помічає. Він це помітить лише на там зменшеній витраті пального. Ну що, друзі, час підсумків. Отже, спочатку давайте розставимо крапки над «і» щодо модельної лінійки Mazda. CX-60 займає впевнену позицію між CX-5 та cx-90. Впевненою як за ціновою політикою, так і за оснащенням, опціями і, власне, характеристиками. Якщо б я обирав для себе і була б необхідність час від часу возити там 6-7 людей в салоні, то я б, звісно, дивився в бік cx-90. Якщо ж такої потреби немає і більше акцентуватися саме на драйверських якостях, то однозначно я б обирав cx-60. І обирав би в комплектації ексклюзив, тобто не топову, тому що там вже є вибір між двома двигунами і можна обрати ось цей Inline 6, але зекономити трохи на опціях і, звісно, виграти по ціні. Адже для мене Mazda CX-60 – це в першу чергу автомобіль про драйв і про задоволення за кермом. Ну і якщо порівнювати його з маркетом взагалі, тобто подивитися по конкурентах, ну давайте вже по преміум сегменту, якщо Mazda так бажає, то це будуть Audi Q5, BMW X3, Lexus NX, також DS7, ну і можемо додати до цієї компанії, наприклад, Infiniti QX50. За характеристиками, за ціною, Mazda CX-60 знаходиться дуже в ринку, тобто вона дуже конкурентоспроможна, і тут вже починаєш обирати, що тобі більш до вподоби, який бренд, можливо, так, там трохи вона ще не дострібнула до преміуму у класичному розумінні, але це реально помітний крок уперед у порівнянні з CX-5. На цьому, друзі, в мене все. Побачимось у наступних тест-драйвах. Тримаємось, віримо в ЗСУ, не забуваємо донатити і щасти вам!